Сьогодні у Кременчуці з нагоди Дня української державності вшанували усіх полеглих за свободу України. Містяни на чолі з міським головою Кременчука Віталієм Малецьким поклали квіти до підніжжя монументу великого сина українського народу Тараса Шевченка, вшановуючи пам'ять борців за українську незалежність різних історичних періодів.
Впродовж багатьох століть українці боролися за утвердження своєї державності і борються досі. Повномасштабна війна Росії змусила нас зрозуміти існування української державності як існування власного життя, як надію на щасливе майбутнє дітей, надію на свободу і мир серед вільних та мирних народів Європи.
Поклали квіти і на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Також ушанували пам'ять героїв Небесної Сотні біля пам'ятного знаку. Народний депутат України Юрій Шаповалов привітав громадян з цим знаменним днем. Зокрема, у соцмережах він зазначив: «Наша країна має тисячолітні традиції державотворення від часів Київської Русі до Гетьманщини, від Української Народної Республіки до сучасної держави Україна. Сьогоднішнє свято – данина пам'яті всім, хто доклав зусиль до розвитку і розбудови української нації. Хай цей день буде наповнений гідністю та патріотизмом, любов'ю до рідної землі. Ми разом пишемо нові сторінки у великій історії нашої держави. Перемоги усім, миру та процвітання. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.